Хотіла
Да.
сказати.
Кажи всім привіт, мене звати Макар.
Що я хочу.
Да, все, що хочеш.
Привіт, мене звати Макар, я збудував це місто. Я роблю цей день місто і будую все. Тут магазин знаходиться, тут парк, де людина паук. Вони заходять так сюди, сюди, сюди. Тут треба прийти від сюди і поїхати. Тут колеса запасні стоять. Велика машин. Таких машин. Можеш збудувати, що я збудував. Турася, що я збудував. Роби. Роби дуже довго, та не задовго. Ти, і ти, і молоток такий. Крутись, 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 крутись. І бах робиться. Складай молоток назад. Так. Дивишся. Тако підходить, тако робить. І впав подняй. Надо робити це крепко, як можна. І буде все готово. Ви дуже, дуже крепко. Дуже крепко. Батон, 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 батон. І гулькає. Тут є така деталька крутиться. Можна чіпити де хочеш. Покликати можна чіпити посади. Ось. Готово, чіпили. Пізніше ти крутиш, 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 бах! Синя чути, і так треба робити. І баду єгу дуже купляй дуже багато єга. І ти збадуєш таке місто і героях купляй. Не забудь, ще єдину паука і Майнкрафт. І ще є. У мене така машина. Сіка. Людина павук.
Так. Можна чіпити руй такий. Де така. Можна тако зробити людину, посадити. Так. Хоп. І все там всередині. І потім їде, з'їде. Людина не падає. І це євро. І тебе падає, зламає, зламає частину. Зроб назад степи і думай, куди далі чепити. Пока!